Ви скажіть народу зараз, підтримуєте відставку уряду?
Що ви хочете почути? Щоб я кричала, що давали оцінку, якісь емоційні оцінки президенту чи ще комусь? Ви цього хочете почути? Дуже добре, Ірочка, що ганьба. Дуже добре. Дуже добре, що я стільки років проробивши в школі, виховала своїх учнів, виховувала в них патріотизм. І сьогодні чую, що я ганебно поводилася.
Ви як депутат, люди висловлюються.
Ви задали питання, ми ж почули відповідь.
Які, Іра, питання, як я оцінюю?
Я запитала, чи ви з народом?
А я проти народу, так?
Ви скажіть людям зараз ще
Ой. Іра, якби я була такою, як ти, сьогодні була б на Майдані. А не сиділа б і тут і кричала б ганьба.